Київ – серце України, місто з неймовірною півторатисячолітньою історією. Але знаєте, за останні тридцять років незалежності його історія – це ще історія нескінченної боротьби за владу, гучних скандалів із забудовами і такого, знаєте, постійного протистояння з центральною владою. Ну що ж, давайте розбиратися, хто і як керував столицею і що з цього всього вийшло. І от знаєте, це питання, яке собі ставить, мабуть, кожен киянин, коли дивиться на весь цей хаос із забудовами, на вічні затори і політичні розбірки. Щоб знайти відповідь, треба копнути трохи глибше, в саму суть того, як влаштоване управління столицею. Бо в основі багатьох київських проблем лежить один старий-старий політичний конфлікт, такий, що визначив долю міста на десятиліття вперед. Так, от дивіться, в чому тут, так би мовити, сіль. Київ має особливий статус, тобто з одного боку є мер, якого обирають люди, кияни, а з іншого є голова К М Д А, це вже представник державної влади, якого призначає президент. І хоча за законом на цю посаду мали призначати саме обраного мера, цю норму, ну, скажімо так, частенько ігнорували. І це створювало те саме двовладдя і давало центру просто шалений важіль тиску на місто. Історія цього протистояння почалася ще з першого всенародно обраного мера. І почалася, треба сказати, дуже і дуже драматично. Просто уявіть собі картину. Косаківський стає мером, а в місті повний транспортний колапс. Через страйк, а хліба в магазинах лишилося на два дні. Це ж були буремні дев'яності. Але треба віддати належне. Йому якось вдалося стабілізувати ситуацію і навіть запустити перший в Україні будівельний бум за гроші приватних інвесторів. А от далі починається щось схоже на справжній політичний трилер. От серйозно. Поки мер лежить у лікарні, президент Кучма звільняє його з посади голови адміністрації, а його заступник Олександр Омельченко просто бере і захоплює кабінет. Згодом суд скаже, що звільнення було незаконним, але Косаківського цілих триста днів міліція просто не пускала на його ж робоче місце. Це, знаєте, дуже яскраво показує, якою ж жорсткою була боротьба за столицю від самого початку.
Ну що ж, перейдемо до наступного етапу, який, мабуть, назавжди змінив вигляд Києва. Це епоха двох, без перебільшення, найяскравіших і найбільш суперечливих мерів столиці.
Олександр Омельченко, він же Сан Санич, створював імідж такого, знаєте, міцного господарника. Навіть на голові у свої шістдесят стояв, що показати, мовляв, дивіться, у формі. А от його наступник, Леонід Черновецький, він же Льоня Космос. Ну, він запам'ятався піснями, розмовами про політ на Марс і, м'яко кажучи, дивними ідеями, як от платний вхід на кладовища.
Але за всією цією ексцентрикою ховалися, як виявилось, дуже масштабні схеми.
За Омельченка Київ дійсно активно перебудовувався, але часто ціною здорового глузду і, що найгірше, історичної спадщини. Ну, згадайте тільки ці теплиці на Майдані, чи слизьку плитку, через яку тисячі людей травмувалися, або початок забудови унікальних Осокорківських озер. Саме тоді ось це постійне протистояння міста і держави, те саме двовладдя, створило просто ідеальні умови для непрозорих оборудок і розмило будь-яку відповідальність за долю міста.
А ось ця фраза Черновецького, ну, вона стала просто легендарною. Справжнім мемом, що символізував усю ту епоху. Бо за дивними виступами та піснями його молода команда влаштувала, мабуть, найбільший дерибан київської землі за всю історію.
Просто вдумайтеся в цю цифру. Це площа заповідного Жукового острова, яку роздали під забудову за часів Черновецького. Територію острова зменшили у вісім разів. Сотні гектарів просто віддавали через якісь фіктивні студентські кооперативи. Неймовірно. Після Льоні Космоса влада в Києві, по суті, перейшла до людини, яку кияни взагалі-то не обирали. І саме його дії стали тим самим поштовхом до подій, які змінили всю країну.
Так, коли Черновецький фактично просто зник і перестав виконувати свої обов'язки, президент Янукович призначив головою К М Д А Олександра Попова. Тобто вся влада в столиці опинилася в руках однієї людини – ставленика центральної влади.
Історія, звичайно, трагічна, але водночас і якась моторошно іронічна. Формальним приводом для кривавого розгону студентів на Майдані стала необхідність встановити новорічну ялинку. Так, саме наказ Попова запустив ланцюгову реакцію, яка зрештою призвела до Революції Гідності і падіння режиму Януковича.
Ну от, після революції до влади в Києві прийшов всесвітньо відомий спортсмен, і його правління теж виявилося сповненим і амбітних проєктів, і дуже гучних скандалів.
Віталій Кличко – це наш мер-рекордсмен за тривалістю на посаді. Він прийшов до влади на такій великій хвилі постреволюційних сподівань, але дуже швидко зіткнувся з тими ж старими проблемами: вічна боротьба з центром, корупція, хаотична забудова. Його десятиліття – це історія великих інфраструктурних проєктів, які, щоправда, існують поруч із не менш великими скандалами.
От один з найвідоміших проєктів Кличка – так званий «Скляний міст». Але просто подивіться на це порівняння. Київський міст, який вдвічі коротший і лише частково скляний, коштував майже вп'ятеро дорожче за гігантський повністю скляний міст у Китаї. При цьому міська влада запевняла, що все було прозоро, ще й заощадити вдалося. Ну, цифри тут говорять самі за себе.
А це вже історія зовсім свіжа. НАБУ заявляє про викриття земельної мафії і, за версією слідства, до неї входили високопосадовці з оточення Кличка. А знаєте, що найцікавіше? Очолював її, ймовірно, соратник того самого Льоні Космоса. Тобто молода команда знову на манежі. Це просто вкотре показує, наскільки живучими виявилися старі схеми.
Отже, що ми маємо в підсумку? Пройшло тридцять років, змінилося кілька очільників, а проблеми, схоже, продовжують ходити по колу. Історія управління Києвом – це, виходить, така циклічна історія боротьби мерів з президентами, забудовників з активістами, але понад усе – це історія боротьби самих киян, боротьби за право жити в комфортному, сучасному місті, яке все ж таки поважає своє минуле.
І це питання залишається відкритим. Можливо, відповідь не лише в тому, кого обирати, а й у тому, наскільки активними є самі містяни в захисті свого міста. Адже саме в цьому, напевно, і полягає справжня щоденна битва за столицю.